Провалюємося. Видих си. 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 Далі працюємо з правою ногою. Права вверху. Та ж сама нога. Ми робимо вдих і видих. Що будемо робити? Ага, штовхаємо ногу в вашу ліву сторону. І видих си. І мудро. Ну, ви себе слухайте. Ви себе слухайте.
І на шпагат.
Більше назад. Іра, тобі гріх так робити. Ногу більше поперед. Вперед ногу, максимально. Ще більше на мене ногу. Наталя.
Ти рахуєш чи що?
32. Ви що, не їсте чи що? Зібралися знову. Центр. Вдих. Давайте ще розкрилися. Більше розкрилися. Ще більше розкрилися. І плавно ногу штовхаємо знову в ліву сторону. І видих си. І мудро не забуваємо, це рятує життя, Іра. Вказівний на подушку великого з'єднали середній, безіменний язичок штовхнули. І вдих. Розкрилися. Ножку підігнули. Олена, більше підігнули, пальчики ніг від себе. І штовхаємо вперед. Вперед, вперед. І видих си. Граційно розкрилися. І останній раз, а може не останній. Вдих. І знову подали максимально далеко ножку, максимально. Максимально. І розкрилися. Сонячне сплетіння більше розкрили. Тримаємо положення. 5, 4, 3, 2, 1. Молодці. Ліву підтягнули, праву подали вперед. Стопа на себе. Так? Дві руки внутрішня сторона правої ноги. Вдих і видих си. Це більше підготовка до хануманасани. Король мавп. Це є повздовжній шпагат. І вдих, і видих си. І видихнули си. І видих си. І си. Си. Більше вниз. І видих си. Акцент, що ви йдете вниз. І довге си. І си. Так швидко переходимо. Максимально вниз відчули оцей ефект травматичного шоку. І видихнули си. І видих си. І видих си. Так, руки в боки. І створили рух в суглобі. Максимально стопу прокручуємо в одну сторону, другу в одну. Так робимо приплив лімфи до наших тебесів. Один 6 тисяч коштує. І то на 10 років треба знову міняти.
А що не 10
Робиться. Поставили пальчики ніг від себе, відтягнули і відриваємо ножку хоч трішки. Хоч трішки. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Забираємо праву ніжку Натараджасана. Бажано з внутрішньої сторони. Розтягнулися. Вище нога.
Голова куди вперед?
Куди зробите? Можна в бік, можна
Фотографуй.
дивитися вниз, можна логічне продовження хребта. 7. Дихаємо низом живота. 6. 5. 4. 3. І 2. І 1. Відпустили. Кішка, корова, кішка, корова, кішка, корова, кішка, корова. Присідаємо. Знову центр. Видих, с. І видих, с. І видих в праву сторону. Те ж саме, що ми робили на початку. Центр, ліву сторону і центр. Праву сторону.